Килиба Анна, уривок з вірша Олени Пчілки «Волинські спогади». Волинь незабутня, країно славутня, у пишнім красі ти красуєш, здавен твою бачу українську вдачу, здавен мою душу чаруєш. Я рідною мову, ту любу розмову в краях твоїх всюди вчуваю, те слово живуще, віки невмируще, я скрізь в твоїм серці вітаю. І словом жаданим та з людом коханим єднаєш ти в серці моєму ті спогади ясні про милі та красні куточки обширі твоєму. Я іншу місцину, як любу годину, у думці ніколи не втрачу. В бездушнім просторі, у мертвім околі живе своє серце там бачу.